Всім привіт! І це відеоблог із Парижу. Зараз я буду збиратися, паралельно з вами спілкуватися, а збиратися я буду в Лувр, потім в Нотр-Дам і в оцей гарний Т Р Ц, я забула, як він називається. Розпочну з того, як я взагалі тут опинилась в самій Франції. Оскільки я студентка, да, мене обрали людину, як, як людину, яка поїде е, за програмою мобільності е, саме в Францію. Чому Франція? Тому що коли мені запропонували їхати, була лише Франція, і я не дуже розстроїлась. Я була тільки дуже рада поїхати у Францію. Так от, Франція вже живу два місяці, і я ще ні разу не була в Парижі. За своє життя я також ні разу не була в Парижі. Я мала їхати в дві тисячі двадцятому році в Париж, але через те, що почався коронавірус, я туди не поїхала, хоча, якщо я помиляюсь, євро п'ятдесят вже було заплачено, не пам'ятаю за що саме, але нам ці гроші так і не повернули, і ніхто не знає, де вони ділись. Потім ту поїздку були перенесли на двадцять другий рік в Париж. Це я мала їхати з танцями. Її перенесли на двадцять другий рік в Париж. Але поїздка також не здійснилася. І вже всі змирилися, що ніхто не поїде в Париж, а якщо поїде, то типа тільки за своїм бажанням. І ось я якраз поїхала за навчанням по обміну. І через два місяці після того, як я вже живу в самому, в самій Франції, я опинилася в Парижі. Я в Парижі вже знаходжуся два дні, але я відеоблог починаю знімати тільки сьогодні, оскільки ці два дні майже нічого не було показувати, оскільки ми такі, ми були біля Ейфелевої вежі, також ми були просто біля Тріумфальної арки, і все, більше так ми ніде не ходили. А сьогодні я хочу прям походити, походити по Парижу, познімати відео для Ютубу і, можливо, ще щось показати. Тому вже зустрінемося, коли я зберусь.
Я вже зібралася, зараз ми виходимо в метро і прямуємо на нашу станцію до Лувру, оскільки у нас запис в Лувр на одинадцяту годину. Ми вже приїхали, зараз будемо стояти в черзі і будемо заходити в сам Лувр.
Ми вже закінчили наш похід в Лувр. Зараз, думаю, поробимо трошки фотографії і пізніше підемо пообідаємо, оскільки останній раз ми їли о дев'ятій ранку, а зараз вже майже третя година дня. Тому ось так от. Дуже багато людей, дуже багато людей, але це очікувано. В Луврі було дуже важко <laughs> знайти саме ті кімнати, які ми хотіли, оскільки все дуже заплутано. Багато кімнат зараз зачинено. Дуже прикро, що зачинена кімната Аполлона. Але нічого страшного, ми подивилися на кімнату Наполеона. Тому ось так. Так, я вже поїла, здійснила одну пересадку і зараз я біжу на четверту лінію, щоб пересісти на інше метро і вже поїхати до самого Нотр-Даму, оскільки прямого метро з тієї вулиці, там, де я була, там, де це кафешка Карет, немає, то треба здійснювати одну пересадку, тому зараз я бігу на інше метро. Я вже приїхала на свою зупинку, зараз вже біжу до Нотр-Даму. Я, до речі, причепила пакетик із сувенір, сувенірами собі на сумку, щоб його не носити в ручках.
Всім знову привіт! Я вже в готелі. Після Нотр-Даму я зрозуміла, що в мене вже не залишилось сил для походу в Т Р Ц, тому в Т Р Ц я сходжу завтра. Також завтра я планую сходити ще раз до вечірньої Ейфелевої вежі, оскільки завтра в мене останній день, і я буду вирушати назад в Діжон, оскільки з понеділка в мене <laughs> знову починається навчання, і за ці вихідні мені ще треба поробити домашнє в моєму українському університеті, щоб мені хоча б деякі предмети не прийшлось здавати в Україні після мого приїзду. Тому ось так от зустрінемося вже завтра.
Так, ми вже вийшли в Т Р Ц, зараз будемо їхати на метро і далі йти пішки, а далі все побачите. Ми вже були вийшли з метро, зараз йдемо по таким вуличкам. Нам ще треба пройти десь будівлі дві-три, і ми вже будемо біля Т Р Ц.
Ми вже походили по галереї Лафаєт, і зараз я їду за книжками для мого репетитора з французької мови Марія. От тут я покажу Instagram. Всі записуйтесь до неї на уроки, вона дуже хороша, мені дуже подобається. І мені треба купити їй дві книжки на французькій мові. Тому зараз їдемо в книгарню шукати їй ці дві книжки. Отак от. До речі, кому цікаво, підняття на оту гарну зону безкоштовне. Там просто треба піднятися на ескалаторі. І щоб, щоб саме прийти до купола, це треба піднятися просто на ескалаторі, там трошки пройти пішечки. А щоб піднятися на вулицю, там треба просто підніматися прямо до самої гори на ескалаторі. І далі там буде просто вихід на вулицю, і там можна походити і пофотографуватися. Але майте на увазі, там дуже багато людей. Всім знову привіт. Першу книжку я знайшла, зараз біжу за другою, бо в цьому магазині мені сказали, що другої немає. Спочатку мені сказали, що типа друга є, потім він приходить і каже, ой, зараз її в нас немає. І я біжу зараз тепер за другою книжкою. Вона в п'ятнадцяти хвилинах ходьби від мене, тому зараз бистрим кроком іду. Зараз я повернулася на добу в готель, оскільки в мене з третьої до п'ятої години вечора онлайн-курси в університеті. І пропускати їх не можна, тому зустрінемося вже після цих онлайн-курсів біля вечірньої Ейфелевої вежі або коли я буду вже їхати в метро до Ейфелевої вежі. Так, здійснюємо зараз пересадку і вже будемо через хвилиночок десять біля самої Ейфелевої вежі. Для тих, хто не знає, Ейфелева вежа з того моменту, як починає горіти жовтим, мигає кожну годину, а о дванадцятій нуль нуль вона стає чорною і також мигає буквально декілька секунд чи хвилин, якщо не помиляюсь. Так, ми вже погуляли під вежею і зараз треба зайти в магазин, мені буде купити продукти в дорогу, таке як якесь печиво, водичку. І буду вже збирати сумку, як я це вже сказала п'ятдесят разів. Треба зібрати сумку і буду вже потихеньку лягати просто в кровать. Боже, вот это свет крутой. А, о, фонарь, фонарь. Буду лягати потихеньку в кровать. І там засну, і там в мене вже в дев'ять, ой, в десять сорок мені вже треба бігти на автобус.